То що, бігти чи битися? Крайні дні всі активно почали обговорювати законопроект про мобілізацію. Щас нам Верховна Рада має розглядати. То бігти громадянам та ховатися як пацюкам по норах, чи битися як нормальним мужчинам, захищаючи наш спільний дім. В коментарях деякі люди пишуть, що я ображаю їх гідність, називаючи трусами. Та починають наводити цілу низку аргументів проти того, аби йти служити та воювати. На перший погляд, багато аргументів логічні. Але тільки сам факт говорить про те, що ти трус, бо замість того, аби думати, як швидше перемогти ворога, ти починаєш шукати причини, як уникнути приймати участь у обороні України. Ти говориш, що корупціонери навколо. Так, корупціонери. У владі їх багато. Але ти ж за них голосував. Ти їх привів до влади. Та нічого не робиш, аби це виправити, бо кожен раз ведешся на солодкі обіцянки брехунів, замість того, аби адекватно оцінювати, кого ти обираєш. А тепер жалієшся, що корупціонери. То й піди і зроби щось, щоб не було тих корупціонерів. А я більше того скажу, що якби ти був на їхньому місці, то з великою долею ймовірності був би таким самим корупціонером. Чи ні? Зазирни собі в душу та задай сам собі це питання. Ти зараз шукаєш причини, як сховатися від того, аби захищати Україну. А був би ти на їх місці, ти б шукав виправдання своїм корупційним діям. І я впевнений, ти б їх знайшов. Таке виправдання у власних очах. Зараз багато адвокатів різних по Україні почали надавати послуги з консультування. Як уникнути мобілізації? Тобто пояснюють громадянам хитрі дірки в законодавстві. А я вам скажу наступне. Зараз по всій Україні проводяться мітинги, постійно діючі мітинги, на яких ви можете висловити свої претензії до процесу мобілізації, до законопроекту нового про мобілізацію. Ці мітинги проводяться біля приміщень ТЦК під гаслом «Досить цих порушень Конституції та законів України». Початок десь о 8 або о 9 ранку. При собі треба мати документи, що посвідчують особу, паспорт, військовий квиток, засоби гігієни, змінну білизну та запас їжі на одну добу. Піди і скажи своє слово, покажи свою громадянську позицію.
Всім правильним людям щастя та радості, а ворогам і трусам хай у вас в горлі пір'я поросте.